Коли ми, наприклад, за допомогою теорії визначили наші змінні, нам потрібно їх пояснити, розмежувати і дати цим змінним визначення. Функція визначення – це уточнити, сфокусувати ваше дослідження на певних явищах і пояснити, що ви будете робити і чого ви не будете робити. Тому якби одного визначення немає ніколи. Завдання дослідника – це не знайти якесь універсальне визначення для певного явища чи для певного феномену. Це лише якщо у вас теоретичний світогляд і ви дійсно працюєте із концепціями, із поняттями. Але ви даєте визначення для того, щоб сфокусувати ваше дослідження. Для того, щоб легше вам було зробити це систематично і структуровано, є 5 кроків, з якими ви найефективніше можете дати якісне визначення у вашому дослідженні. Перший крок ви описуєте. Я звертаюся тут знову до прикладу, який надавала професорка Мунджу Піпіді у першій лекції. Вона описує корупцію як проблему упередженості при перерозподілі суспільних благ. Другий крок – це назвати. Вона називає корупцію зловживанням повноваженнями, посадовими та іншими, для отримання неправомірної професійної, персональної вигоди, матеріальної або іншої. Третій крок – ми відрізняємо те, що ми визначили, від інших подібних феноменів. Професор Мунджу Піпіді, наприклад, відрізняє корупцію від шахрайства або від змови. Четвертий крок – це навести приклади. Під корупцією ми можемо розуміти хабарництво, реальний конфлікт інтересів та інше. І п'ятий крок – ми можемо застосувати типологію або періодизацію, якщо це релевантно, які нам допоможуть краще порозуміти, про що буде йти мова. У першій лекції ми отримали три типи визначень, зосереджені на посадах, на ринку і на суспільному інтересі.
Тобто важливо пам'ятати, що коли ви визначили, яке є явище, що ви хочете пояснити, вашу залежну змінну y, і чим ви її хочете пояснити, ваші ікси, то кожне з цих явищ, кожну із цих змінних потрібно визначити. Наша піраміда звужується далі. Коли ми визначили, нам потрібно операціоналізувати наші терміни. Що це означає? Функція операціоналізації – це побудувати такий собі місток від узагальненого, абстрактного аналітичного поняття до емпіричного прикладу, до того, що можна порахувати або перейти від поняття до кількості. Або інша функція операціоналізації це звести абстрактні поняття до конкретного, щоб ми могли їх систематично порівняти між собою. Якщо ми візьмемо такий приклад поняття конфлікт інтересів, а саме його форма непотизм, тоді операціоналізація, ми зводимо це поняття до близьких осіб у безпосередньому підпорядкуванні службовій особі. Ми звужуємо нашу піраміду далі, і нашим індикатором конфлікту інтересів або непотизму в даному випадку є кількість близьких осіб у безпосередньому підпорядкуванні у певному органі влади. І таким чином ми можемо зробити, наприклад, порівняння різних парламентів світу і показати, який рівень непотизму у них є. Такою операціоналізацією із нашими індикаторами. Другий приклад я би хотіла сформулювати швидше у формі завдання, для того, щоб ви самі для себе проглянули проект «Прозорі міста». Проект Transparency International України, він створив рейтинг, і завданням цього рейтингу є проаналізувати, порівняти, наскільки прозорі міста України. Вашим завданням у даному випадку є проаналізувати, як операціоналізується поняття прозорість. Прозорість у місцевих органах влади і які індикатори Transparency International використовує у даному проєкті. Також додаткову інформацію про індикатори, їх використання ви отримаєте у наступних лекціях.
Отже, ми заклали з вами фундамент і визначили, що саме ми досліджуємо. Тепер нам потрібно перейти до методів. Для того, щоб зробити цей перехід, ми пам'ятаємо, що у нас у фокусі і важливу роль відіграють теорії. І якщо теорія у вас є центральним елементом дослідження, то підхід до теорії він допоможе вам визначити, з якими методами краще працювати. Умовно, ми тут можемо поділити на індуктивний і дедуктивний підхід. Якщо ми хочемо розробити теорію, тоді ми складаємо одна за одною складові у одне велике узагальнення, так як ми будуємо будинок із наших окремих складових. Тобто при індуктивному підході у нас фокус на створення теорії. Процес він виглядає наступним чином. Ми спочатку робимо емпіричні спостереження, збираємо дані. Другий крок – ми виявляємо закономірності, які є, якісь патерни. Третій крок – ми виводимо узагальнення. І четвертий крок – ми створюємо теорію. І в даному випадку нам допомагають швидше якісні методи, ніж кількісні. Тобто крок за кроком в наших спостереженнях ми або проводимо інтерв'ю, або спостереження як таке теж може бути якісним методом, допоки ми не приходимо до узагальнення. Однак систематизовані узагальнення їх можна назвати теорією лише якщо вони вже протестовані. І тест теорії – це у нас дедуктивний підхід. Коли ми беремо якісь теоретичні припущення за основу, виділяємо конкретно наші змінні, і ми їх перевіряємо. Це коли ми працюємо з гіпотезами. Тобто ми рухаємося дедуктивно від загального до окремих елементів. І процес виглядає таким чином, що ми спочатку, перший крок, визначаємо, яка теорія. На основі теорії розробляємо гіпотези, визначаємо, які незалежні змінні впливають на результат, на феномен, який ми хочемо пояснити, на Y. І таким чином ми перевіряємо теорію, чи вона в даному кейсі, в даному випадку працює, чи ні. Коли ми працюємо дедуктивно, то швидше нам в допомогу кількісні методи. У наступних лекціях ви більше будете працювати із методологією. Однак, перш ніж ми завершимо, я би ще хотіла пояснити три різні застосування терміну методологія.
По-перше, під методологією ми можемо розуміти методологічний дизайн дослідження, тобто підхід загальний, який ми беремо до вивчення нашого феномену. Ми можемо проводити експерименти або аналіз великої кількості кейсів, large N studies. Ми можемо робити порівняльний аналіз чи case studies, process tracing, дискурс аналіз. Тобто це все загальні методологічні підходи до того, як ми будемо досліджувати феномен, який нас цікавить. Зовсім інша ситуація, коли ми застосовуємо слово методологія до збору інформації. Тобто у нас є методи, як опитування, інтерв'ю, чи коли ми застосовуємо різні індекси і з ними працюємо, це методологія, де ми отримуємо нашу інформацію і яким чином. І третє застосування – це у нас методологія для опрацювання та аналізу даних. Коли ми, наприклад, застосовуємо регресійний чи кореляційний аналіз, кількісний чи якісний контент-аналіз, це методологія опрацювання і аналізу даних. І тому, коли ми говоримо про кількісні чи якісні методи, це не є двома протилежними таборами. Ми дуже гарно можемо їх комбінувати. Тобто ми можемо збирати дані якісним методом і їх потім опрацьовувати, наприклад, кількісним контент-аналізом, якщо ми працюємо з документами. Про переваги і недоліки різних методологій, особливо кількісного чи якісного аналізу, ви знаєте в наступних лекціях.